Доброго ранку. Сьогодні у нас середа. Молодці. На вулиці сьогодні зранку є що?
Туман і дуже багато ліду було вчора і сьогодні.
Льоду, так.
Ми сьогодні багато сходили і ходили по травичці.
Зрозуміло, хорошо. Добре, згадуємо всі дні тижня, поставили дві ручки. В понеділок ми всі грали, у вівторок ліпили, в середу пекли калач, а в четвер ми грали в м'яч.
Понеділок ми всі грали, вівторок літа, впекли
В п'ятницю тарілки мили, а в суботу торт купили, щоб в неділю запросити, запросити всю родину. А скажіть мені, будь ласка, а який торт на смак? Так, солодкий, хорошо.
Солодкий.
А ще так, може бути кокосовий, хорошо.
Кокосовий. Може бути банановий.
З бананом може бути, хорошо.
Полуничний.
Так, може бути полуничний, може бути, хорошо.
Полуничний.
Шоколадний, хорошо. Ні, немає різниці, хто сказав, головне ви назвали.
А еще, я хочу сказать, еще есть козы в торте. У нас дома есть торт, какой кожа, они и вообще всегда.
Лада.
И сегодня даем я шоколад.
Нічого не зрозуміла. Так, а може бути торт з огірочком?
Ні.
А з картошкою?
Ні.
Ні. А можливо, може бути, а може бути торт з вишеньками?
Так.
Може, а з ананасом?
І з пастою, і з макароном.
Так, з макаронцями, так? Чи з макаронами ті, що мама до сосиски варить?
Ні, не не
Ага, ті, що з мака- макаронці такі піроженки, так? Такі печеньки. Так, добре, хорошо. А хто любить тортик?
Я!
Так, він дуже смачний, да? Що він може бути шоколадний, може бути ванільний, може бути е, медовий, так? Медовий може бути. Хорошо. Добре.
Малиновый!
Малина. Так, точно, хорошо. А ми згадуємо.
Орех.
Так, і оріховий точно може бути. А ми згадуємо, чим ми працюємо. Згадуємо із вами всі кольори, які можуть існувати в світі. Так? Їх дуже-дуже багато. Є основні кольори.
Черницей.
Хорошо, ми вже це поговорили. Є основні кольори, а є відтінки. Наприклад, синій колір може мати декілька відтінків. Може бути блакитний, може бути смарагдовий, так? Дуже багато різних. А смарагдовий це, мабуть, не синій, а зелений, так?
Ні, зелений.
Так, зелений, точно. Е, я, в мене є карточки, намальовані кольори. Нам потрібно назвати спочатку на українській мові, потім на англійській мові і придумати предмет, а, який може бути цим кольором. Всі готові? Добре, починаємо з Маріни. Так, у мене колір є, так, так, так.
А я розовый.
Салатовий. Так, це відтінок зеленого кольору. І ще можна його назвати light green, тому що він світло-зеленого кольору. Так, що може бути такого кольору? Е, я можу придумати е, лайм. Трава може бути так, але відповідаю я, добре, не допомагайте. Може бути, а у Діми є такі полосочки, е, похожі на салатовий колір, да, на кофтинки? Хорошо, добре, наступний колір для Кірочки. Кіра готова?
А есть розовый?
Я не знаю, який попадеться. Бачиш, кожному даю, навіть не дивлюся, який. Так? Давай, поїхали. Який це колір?
Пёпа.
Purple, молодець, на українській мові фіолетовий.
Пёпа.
Так, Ладушка, дай, будь ласка. Хорошо, і що може бути такого кольору? Що може бути фіолетового кольору?
Не, она не кофта, она
Овочі є такого кольору. Ну, подумай, що це може бути?
Баклажан.
Точно, молодець, є.
Eggplant.
Хорошо, наступна карточка, Златочка, готова? Ем, eggplant, так, точно, є.
Eggplant.
Наступний у Злати. Ух ти! Коричневий, молодець, на англійській мові brown. Хто сьогодні прийшов в коричневій кофточці?
Марина. Марина.
А що ще може бути, Златуся, коричневого кольору?
А нет. Я. У тебе волосся ще.
Так. А ще може бути шоколад, точно коричневий.
Я
Хорошо, добре, хорошо, а дальше?
такі волосся.
Ага, мой хороший. Девочка, готова? Кирусь, не заважай. Є, поїхали.
Блакитний.
Не можна, Кіра. Так, е, блакитний на blue, але ми говоримо е, це на синій, а на блакитний ми говоримо light blue, так, тому що він світло-синій.
Blue. Light blue.
Хорошо. Що може бути такого кольору? Кірочка. Ну, що може швиденько?
Не-не-не-не-не-не-не.
Небо.
Може буде car.
Молодець.
Car, хорошо, машина, добре, хорошо, молодець, есть.
Э, не, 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 не. Машина.
Кірочка, твоя карточка.
Лиса? Эти?
Ой, э, Сонечка, твоя карточка. Помаранчевий, хорошо. На англійській мові помаранчевий.
Да? Orange.
Orange, молодець. Що може бути помаранчевого кольору? Так, гарбуз, хорошо, молодець, ложи сюди. Дімочка, твій колір готовий? Так.
Я закинула.
Ух ти, Дімочка, це твоя карточка. Який там колір карточки?
Белый.
Білий, молодець, на англійській мові. White.
White.
Так, а Діма, ну всі, тільки всі тихенько працює Діма, добре?
Э, белый белый.
Дімочка, чш. Дімочка працює, а то Марк пропустить свій хід, він за Діму відповідає, добре? Тихенько. Дімочка, а що може бути білого кольору?
Нет.
А ну подумай, що, що може бути білий?
Нет.
Що може бути білого цвета?
Небо.
Небо, може, правильно, може бути от якраз сьогодні, да, такого кольору білого. Кіра, ну, будь ласка, не тяни карточку. Так, хорошо. А з неба що падає в нас? Білого.
Зима.
Зима, зима, і що з неба падає?
Сніг.
Сніжочок, так? Хорошо. Діма, а який сніг?
Сніг. Ну, Давай.
Холодний чи гарячий? Холодний, молодець, умничка, есть, хорошо.
Лена, кстати, на английском будет м, снег, ну, снег.
Snowflake, так? Або сніжинка snowflake, а сніг snow, так?
Снег.
Хорошо. Який колір у з- Ладушки? Ладушка, який в тебе колір?
Зеленый.
Зелений, хорошо, на англійській мові зелений, як називається?
Так, зеленый, белый,
На англійській мові, Зла- на англійській мові зелений.
зеленый.
Green, так?
Так, зеленый.
Green. А що може бути зеленого кольору? Ладушка, не карточку. Що зеленого кольору може бути?
Она зеленый, белый, белый, белый.
Ладуся, Лада, подивись на Марину.
Все, зеленый.
А какого цвета огурчик?
Зеленый.
Зеленый. А помидорчик може бути зелений?
Да.
Ну, може, коли він не достиг, може, але взагалі ми їмо його червоний або жовтий. Так, хорошо, давай мені карточку.
А по-моему,
Так, хорошо, Маркуша, твоя карточка готова? Будь здоров. А, Маркуш, тримай.
Вау.
Який колір?
Желтый.
Жовтий, хорошо, на англійській мові?
Yellow.
Yellow. Маркуша, що може бути жовтого кольору?
я ты.
Э, банан.
Банан, хорошо, молодець, банан.
Солнце.
Так, конечно. А, а що можна з'їсти, банан чи сонце?
Банан.
Банан, звичайно. А можна банан з кожурою їсти? Це шкурою?
Нет.
Ні, обов'язково його почистимо. А коли почистимо, то всередині банан якого кольору? Білий, так? Біленький.
Белый, белый.
Так. Може бути такий світло, світло жовтенький, а взагалі світло-білий.
Это это бежевый.
<laughs> Точно, Кирил, твоя карточка готова?
Синий.
Сірий на англійській мові як? Grey. Grey, хорошо. Що може бути сірого кольору, Кирюш?
Камень.
Кицька може бути сірого кольору?
У меня, кстати, сивая кошечка.
Вот. Так, а ще що може бути сіре? Сірий цемент.
Не-не-не-не-не.
Ух ти, я придумала, знаєш, навіть таке цемент.
А я придумал камень.
Камінь може бути сірий. А куди використовують цемент?
Не-не-не-не-не.
Ну, нет.
А можливо, можна і зробити з нього торт?
Вика, Нет.
<laughs> Його використовують, точно, його використовують на будівництві, так? І ще сірий колір. Ой, цемент використовують на будівництві. Тьомчик, твій колір. Ух ти, Тьома, тобі попався який?
Нужно.
Рожевий. А на англійській мові? Pink. Ладушка, спрячь, будь ласка, ручки на колінця. Pink. Хорошо, що може бути рожевого кольору?
Надо шиком.
Мотоцикл, хорошо. Що ще може бути рожевого кольору?
Машина.
Машина може бути, хорошо.
Рюкзак.
Так, костюмчики у дівчаток, да, можуть бути речі, у дівчаток можуть бути рожевого кольору. Добре, хорошо. І у Арішки, Аріша готова?
Даже слушай, это сейчас свинья.
Так, давай. Хто змія?
Нет, свинья тоже может быть.
А, свинья тоже, конечно, хорошо.
Ну, ну,
Аріша, який колір, Аріша? Blue на українській мові?
блин, похоже, как будто...
Си. Що синій, синій кольор?
Нет.
Небо, хорошо, а ще що може?
Машина.
Машина. А що у нас е, синього кольору приміщення?
Что?
Стіл. А якої він форми?
Фу.
Круглої, хорошо. А тепер кручу, перевертаю всі карточки. Я говорила на початку заняття, що ми запам'ятовуємо, в кого який був колір. Так? Кручу, верчу, запутать всіх хочу. По черзі починає з Кіри. Достаємо по одної карточці і згадуємо, у кого був цей колір. Готові? Кіра?
А я
Але я можу взяти на свій
Так, а це не потрібно свій взяти. Нам потрібно взяти будь-який колір і відгадати, в кого цей був колір. Так, Кіра, відкривай карточку. Так, у кого? Всі мовчать, не підказуємо. Кірочка, в кого був рожевий? Я ну згадуй. У Тьоми, молодець, хорошо, умничка, Златуся. Вибирай любу карточку, відгадуй, у кого був цей колір.
Ну.
Ні, ні, дістала? Піднімай карточку, повертай. У кого був такий колір? А ну хто вгадав?
Зеленый.
Світло-зелений, салатовий. А в кого був такий колір?
Марина, у Марины.
Точно, у мене був, молодці. Стоп. Ладушка, по черзі. Давай сюди.
Я тут не играю.
Так. Златуся, сідай ближче до нас. Повертай до нас.
Нет, давай.
У кого був блакитний?
У мене.
<laughs> Єви був блакитний.
Це я давай за твоя карточка.
Готова?
Я не хочу.
Так, третю вертю заплатить Соню хочу. <laughs> Соня, вибирай любий колір і називай, у кого такий був. Так, у кого був сірий?
Кирилла.
У Кирила, правильно? Так, Дімочка, вибирай любу карточку.
Да.
Так, дивися, в кого такий був колір. Покажи нам, щоб ми теж побачили. Ого, який це, Дім? Фіолетовий, так? У кого був? А ну давай згадаємо, у кого був фіолетовий?
Нет.
Не знаю.
М, Можливо, у Кіри?
Да.
Точно, Кіра, твій колір. А ще вона казала, що може бути баклажан, так? Хорошо. Е, Ладушка, вибирай любу карточку. Хорошо. У кого був такий колір? Ну давай згадаємо.
Його.
Yellow, правильно. А хто відкривав таку карточку?
Чемоданы, бананы, я думаю, там не солнце.
Так, банани сонце. Хто казав? У кого була?
Она вас солнце.
Так, Ладушка, у кого була жовта карточка?
Меня.
Так, у Маркуша, Маркуша вже підказав. Хорошо. Марчик, вибирай любу карточку. Давай.
Они напитые.
Хорошо, так, у кого був? Маркуша, не називай колір.
Э,
А ну, синій, згадуй, у кого був?
Или темно-синий.
Темно-синій, у кого був?
Ладно.
Молодець, хорошо, умничка, давай мені сюди карточку, відгадав.
Рассказывай.
Кирюша бере колір. Давай, Кирил. Так, який там у тебе?
Ха-ха, очень легко.
Так, у кого був? Назви спочатку.
Влада.
А спочатку колір назви, який там у тебе?
Влада. Влада.
Зелений, Ладушка, у тебе був зелений.
Да, это Влада.
Точно. Так, Тьомчик, давай. Давай. Ну, у Златуся, як колір називається?
Можно. No.
Який був колір? Коричневий.
А я тебе
Коричневий, хорошо. І осталася Арішка, давай, Арішечка.
Куда, куда?
М, так, ух ти, який достала?
Я такой не просила.
А, ну, який потягнула.
Марина, Марина, залишися мені.
Так, хорошо. Який колір?
Все, они
Білий.
Да куда не видно?
накрылся.
Ну, да, навіть не видно. А в кого був? В кого була ця карточка?
Вадим.
У Діми, молодець. І залишилася остання карточка. Якого кольору вона була?
Мама.
Помаранчева. У Соні, так?
Я еще не
Так, поплескали в долоні.